Здоров'я на колесах. В Івано-Франківську вкотре працювала мобільна медична клініка. Її створив обласний центр контролю та профілактики хвороб. Це частина масштабної програми боротьби з небезпечними інфекційними захворюваннями – туберкульозом, ВІЛ та гепатитами Б і С. Пацієнти, у яких під час обстеження виявлять ці хвороби, отримають направлення до профільних медзакладів.
З кожною про, проведеною нашою акцією людей все збільшується. Тобто вони бачать, що це дійсно безкоштовно, що дійсно інформація конфіденційна і ніякого розповсюдження, розголошення нема. І відповідно вони з легкістю отримують результати. Також при позитивних результатах, якщо ми їх знаходимо, ми направляємо до профільних спеціалістів, надаємо консульта... надаємо направлення до профільних спеціалістів і, відповідно, в центри, які держава наша забезпечила безкоштовний супровід.
Мета проєкту – вчасно виявляти та лікувати небезпечні інфекції серед громадян, щоб запобігти їх подальшому поширенню. Такий підхід допоможе знизити загальний рівень інфекційних захворювань. Також відвідувачі мобільної клініки мають змогу безкоштовно пройти флюорографію.
Наш заклад співпрацює тепер з обласним центром контролю та профілактики хворіб. Ми плануємо робити такі планові виїзди по районах, по в місті нашому для виявлення ранньої діагностики туберкульозу. Кожен може прийти, зайти, обстежитися, безкоштовно зробити цифрову флюорографію.
Подібні медичні акції проводяться вже втретє. У планах обласного центру контролю та профілактики хвороб щомісячні виїзди до територіальних громад, де доступ до медичної допомоги обмежений. Оксана Себастян, Любомир Микитюк. Новини на вежі.